Шановні друзі, ми знаходимося в тому місці, де в чотирнадцятому році ми проважали в останню дорогу наших хлопців, які зробили все для того, щоб ми тут сиділи з вами і говорили про те, що ми хочемо об'єднати Україну назву Кропивницький. І я думаю, що було б доречно, щоб ми вшанували пам'ять хвилиною мовчання і подякувати їм. Прошу. Я думаю, що вони спостерігають там а, і дивляться, як ми себе поводимо, як ми втіляємо те, що вони хотіли зробити для нас, і зробили. Вони хотіли зробити незалежною Україну, вони хотіли її зробити українською. Тут прийшло багато людей. Я вважаю, що їх могло бути набагато більше, але по тим чи іншим обставинам не прийшли. Ми розуміємо з вами, що епоха, яка передувала нашому славному місті Кропивницькому, і та історія, багато, як сказав наш владика, було позитивного і негативного. Ми повинні зробити висновки. Ми зробити висновки своєї праці, і ми влада, і громадянське суспільство. Воїни зробили все. Тому, я вважаю, об'єднавшись разом, ми повинні зрозуміти, що нас не повинна розділяти назва, нас повинна об'єднати Україна. Слава Україні!